Добрий день, друзі та партнери. Звісно, вже пора мені на хокей, але задають питання: розповідаєте про насоси до бензинових та дизельних двигунів. Це добре. А в наявності маєте? Сьогодні розкажу, які маю. Сьогодні під вал дев'ятнадцять міліметрів під шпонку. Що маємо? Поїхали. Ну що, поїхали. Перший насос hawk. Вал дев'ятнадцять міліметрів, одинадцять літрів двісті бар. Під двигун чотири і два кіловати. Але це треба переводити на одна ціла тридцять п'ять сотих в кінські сили, якщо потрібно, та додати на двигун двадцять-тридцять відсотків. Поїхали далі. Mazzoni маємо три насоси. Це вісім з половиною літрів на двісті бар, на чотири сорок дві кінські сили, будь ласка. Інший одинадцять літрів двісті бар, п'ять сімдесят один кінська сила, дев'ятнадцятий вал. І наступний самий потужний чотирнадцять літрів під сім двадцять сім кінські сили, дев'ятнадцятий вал. Ще маю Udor, Італія, два насосика під самий маленький двигунчик. Це в нас тринадцять і два літра сто п'ятдесят бар. Двигунчик п'ять і один кінська сила. Не забуваємо, плюс двадцять-тридцять відсотків беремо. Та двісті бар, тринадцять і два літри під шість і вісім кінські сили. Будь ласочка, все в наявності, все вживу. Ну що? Hawk. Три Mazzoni, два Udor, шість варіантів насосів на дев'ятнадцятий вал. Прямо ставимо на двигун, обороти збігаються. Все навісне обладнання теж маємо. Звертайтесь до тих, у кого є в наявності. Будь ласка. А в наступному відео розповім про насоси до бензинових двигунів на вал один дюйм або двадцять п'ять і чотири. Теж ті, що в наявності, а не по каталогам або якимось відео. Все вживу, будь ласочка, звертайтесь.